Український косметичний бренд Livesta запрошує тебе саме зараз до співпраці. Або ж якщо ти хочеш просто економити на покупках, купувати зараз подаруночки зі знижками, плюс заробляти на рекомендаціях, запрошуємо до реєстрації в міжнародну косметичну компанію Livesta. Це український бренд, створений під час війни. Дуже багато різноманітних акцій, бонусів, кешбеків. Зараз я вам покажу, як я оформляла своє замовлення і яку вигоду я отримую. Дивіться, я зайшла, замовила те, що в мене клієнти замовляють. Ось, наприклад, срібний шампунь, великий об'єм, є також маленький об'єм, ботокс для волосся. Це така процедура відновлення в домашніх умовах, гелева маска для очищення з майораном, в мене їх часто замовляють. Далі мені компанія запропонувала за кожних сто гривень замовлення двадцять один подарунок з максимальною знижкою. Я обираю також товари, які мене зацікавили, які в мене часто замовляють. А це знову ботокс, це протеїновий шампунь об'ємом вісімсот мілілітрів, дуже хороші відгуки. Зараз по чудовій знижці замість триста дев'яносто дев'ять гривень, як бачите, ціна набагато нижча. Тому я замовляю по максимуму ці товари, які в мене дуже користуються популярністю. Універсальний смарт-очисник. Так, що ми ще замовляємо? Добавляємо ще ботексів для волосся, так як в мене їх часто замовляють, або ж я кладу просто в подарунок. Протеїновий шампунь, бачите, ціна набагато нижча, вони дуже хороші, дуже хороші відгуки, тому замовляю їх побільше. Ви так само після реєстрації зможете користуватись цією знижкою, цією можливістю. Я вам хочу показати, що ви за день в Livesta можете заробити, якщо ви продаєте косметику, набагато більше, ніж на тому, чим ви зараз займаєтесь. Продукція дуже хорошої якості, виробники Туреччина, Польща, Італія, Франція, Німеччина, Ірландія, Україна. Так, тут в нас по акціям двадцять один подарунок я вже обрала. Далі, як ви бачите, можете шампунь по суперзнижці, плюс мені компанія запропонувала обрати подарунків на тисячу дев'ятсот гривень. Уявіть, просто це величезний кешбек. Тут в моменті ви можете замовити на цю суму продукцію. Я обираю бальзами з екстрактом кінського каштану. У мене клієнти його постійно замовляють. Тобто, як ви бачите, оформляю по нуль нуль шість гривень замість ціни сто сімдесят дев'ять на суму майже дві тисячі гривень. Я їх обираю багато. Тобто ви з замовлення на три з чимось тисячі гривень можете відразу заробити більше двох тисяч гривень. Якщо ви продаєте по ціні каталогу, ви отримаєте більше, ніж три тисячі гривень на одному замовленні.
Це просто супер класна можливість, тому якщо ви займаєтесь косметикою, пропоную вам перейти прямо зараз, зареєструватися і скористатися цією можливістю, тому що вона діє не постійно. Саме зараз ви можете замовити по цій супер акції. Тому переходьте, не зволікайте, переходьте по посиланню в шапці профіля, реєструйтесь і замовляйте самостійно з сайту з свого особистого кабінету. Так, я обрала подаруночки на дві тисячі гривень, передивлююсь все своє замовлення, перевіряю, чи все вірно. Так, що я обрала, дивлюсь мою знижку, тридцять відсотків, сума сто тридцять один бал. За бали я ще раз в місяць отримую свою зарплату, бонуси. Тут я обираю, куди мені доставити. Можна наложеним платежем, можна відразу на відділення, але наложеним платежем зразу у вас не буде такої можливості вже після того, як ви закриєте рівень. Тому ви переходите, обираєте спосіб оплати, оплачуєте. Доставка безкоштовна від тисячі двохсот гривень. Так, зараз ми підтверджуємо замовлення і все, моє замовлення буде відправлене сьогодні, завтра воно вже буде в мене.